Всім привіт! Обзор мультипічки Gorenje. Тут е, модель не вказана, як вона правильно, але така на п'ять літрів тисяча сімсот ват. Значить, розкажу, як пользуватися, що воно до чого, бо самі перший раз не побачили. Інструкція, як завжди, з іерогліфами. Толком нічого не вказано. Як каже, допоможе нам YouTube, почав листати. Но не все вказано так, як треба. І так, спочатку включили ми в розетку. А вона може не робити чого. Вона не буде до тих пір робити, поки не закриється поддон, цей ящик. Неудобно одною рукою. О, защелкнув і засвітилося до індикатор включення. Це вже вона готова до роботи. Значить, що в цьому ящику? Е, об'єм п'ять літрів. Перед тим, як його зняти, тут є защёлка. Ось до це відсовується. І кнопочка. Ось до цю кнопочку нажимаємо, тоді вона знімається. Назад його вставили і закрили. Все. Е, значить, е, першу помилку, яку я почитав в Ютубі, хто багато використовує, що неправильно, застеляють е, пергаментною бумагою, типу, щоб потім неї не мить, щоб легше було відмивати. Це категорично я вже сам зрозумів, що не бажано робити. Чому? Конвекція, бумага застелена і вже не совпадає її час приготування. Якщо там, допустим, на картошку фрі якихось там десять-п'ятнадцять хвилин було, вже треба додати, тому що именно ця бумага, що тут застеляють, вона заважає конвекції. Покриття тефлонове, воно должно все гарно обдувати і саме, сам поддон должен гарно нагрітися. А це перша помилка. Будь ласка, не, не повторюйте і не робіть, як то кажуть, так як всі роблять. Так, от. Закрив поддон. Пару секунд робимо затримку. Це включилося. Значить, що в нас тут? Е, Температуру можна більше-менше додати, воно автоматично зразу ставиться на двісті. І таймер тут ось до зараз п'ятнадцять хвилин світиться. Щось ми там перед цим готували, я не пам'ятаю, так воно залишилось. Можна теж більше-менше додати. Е, значить, меню. Ось до така штучка. І воно починає мигати. Ось до вибираєте перше, що це у нас м'ясо, друга е, стейки якісь, да, чи що. Нажимаємо другий раз. Такий, типу, аркуш, символ. Ось до я зараз ближче покажу. Е, це колбаски, допустим, треба. Нажимаємо третій раз. Риба. Знову нажимаємо. Вже четвертий раз перескочило. П'яте буде піца, щоб нажати. Знову нажимаємо. Е, картошка фрі шоста. Ще раз нажали. Це якісь кексики, тортики, мабуть. Якщо треба вам тортики, опять нажимаємо меню, цей листочок. І останнє овочі. Тут у нас символ перець і грибочки. Якщо вам треба якісь овочі, знову нажимаємо. Якщо ви вибрали овочі і грибочки, нажимаємо коротким торканням оцю кнопочку. Все, пішло робити. Все, вимикаю. Значить так, що тут? Нагрівається вона. В основному зверху і тут і по боках. Ну, такого нічого складного. Ми нічого не готуємо. Значить, я ось виключив. І ще раз скажу, вона не включиться до тих пір, поки не буде защелкнутий цей поддон. Тобто ящик. Гарно його закрили, тоді таки воно включиться. Що можна сказати, загальне враження? Картошку фрі запікали. Час все співпав. Картошка така, як у Макдональдсі вийшла. Крилишки запікали. Непогано вийшли. Шампіньйони дуже отлично виходять. Кабачки ми запікали, то час не совпадає, не знаю чому. Ну, воно, в принципі, на, як кажуть, на любителя.
Е, Мені понравилося, що якщо ще додати десять хвилин. Добавили десять хвилин, кабачок вийшов нормально. Ну, кому як нравиться, хто їсть його сильно засмажений, хто полусирий. Це таке. Е, Рибу скумбрію е, вже пробували готувати. Теж все час совпадає. Температури двісті градусів ми ставимо автоматично. Нічого так не, не, не більше, не менше не убавляємо. От таке. Е, Що тут ззаді? <clears throat> Ззаді <clears throat> ось до така е, решетка конвекції, отсюда йде теплий воздух. Е, Бажано ставити неї подальше від стіни, тому що дує так гарно дує і гарячий воздух. Ну, все. Цілком покупкою задоволений. Стоїть вона три з лишнім тисячі. Ну, поки ставлю оцінку п'ять. <laughs> Всім пока.